Вони познайомились в Братиславі. Тоді її руки були ласкаві. Тепер її руки такі холодні, немов у смерті, погляд голодний. Тепер вона йде і відвертає очі, мовляв, це не я так, Всевишній хоче. Тепер їй співають інакші люди, цілують в спину, облизують груди. Тепер щось вночі ну зовсім не спиться. Братислава, каже, це теж столиця. Нехай мала і така ще юна, їй теж колись усміхнулась фортуна. Тоді він бачив лице її сонне, і місто те нічне, і прикордонне. Почало до нього щось говорити, коли він йшов зі знайомим курити. Каже: «Послухай мене, юначе, життя завжди не вертає здачу. Тож бережи ти цю жінку щиро, що йде з тобою туди, де сиро, туди, де люди в очах зі страхом йдуть на кордон, ніби на плаху. Нехай вони із твоєї держави, але турбуйся про її справи». Я вдивлявся тоді в темне місто, і страх охоплював мої зіниці. Що якщо їй не буде що їсти, що якщо їй дурне щось присниться? Що тоді буду із цим робити? Як я буду її рятувати? Вона виходить і кличе спати, каже мені: «Годі курити». Тоді ночували вдвох на дивані, і сни мої були тривожні й погані, і зранку протер свої очі тричі, перш ніж побачив її обличчя. Тоді зрозумів, що все й так вже ясно. Доля шептала мені завчасно, ледь відкриваючи свої губи: «Це те, що вб'є тебе і полюбить». І догорав той останній сумнів, коли прокинулась вона тоже. «Скажи, що зараз тебе тривожить». Слова її були ніжні й розумні. Слова її були, як теплі стріли, що обіймали усе моє тіло. Я зрозумів, що тепер по закону у тому місці близько кордону я мушу все їй тепер віддавати, з цим прокидатись, лягати спати, бо в долі закони прописані грубо: берегти, що вбиває тебе і любить. І згодом ми повернулись в столицю. Відтоді часто мені вона сниться. І в снах так говорить, ніжно й сердито: «Я вб'ю тебе, але й буду любити».